Вони повертають і з'єднують часи. Маститі вчені історики, професори Києво-Могилянської академії, доктори наук з Харківського та Дніпровського університетів, відомі українські археологи сьогодні зустрілися на території дослідження історичного коріння Дніпра. Це так званий Ігренський півостров, що поблизу Придніпровська. У живописному куточку Бору учасники високого зібрання згадували колишні археологічні експедиції та дивилися результати нової. У тому, що вони є, переконалася і наша знімальна група.
Тут, на Ігренському півострові, зараз працює Дніпровська експедиція Інституту археології Національної академії наук України. Це всього півтора десятки чоловік. Археологи та їхні керівники зараз стають авангардом історичних перевтілень. Але зміни йдуть повільно, майже так, як відбувається розкоп. Треба визначити місце, провести шурфування і почати заглиблювати археологічний інструмент у культурні шари.
В любом случае я буду доволен результатом работы. То есть он покажет, то есть э, есть тут кто-то жил, был, э, пробегали, э, либо он не покажет что-то. То есть это важно для исследований, то есть.
Все, що знайдено останнім часом, представлено на довгому столі, де йде перше вивчення і навіть реставрація. Цей горщик відновлюють з його фрагментів і доповнюють гіпсовими.
Это семнадцатый век. <laughs> семнадцатый век, то есть это очень близко к нам уже, в принципе. Любая находка для археолога ценна. Очень, очень ценна та, которая может дать нам какую-то датировку. Например, вот такие вот монеты очень ценные.
Археологи буквально з'єднують часи. На другому кінці стола перші знахідки на цій території, зроблені шістдесят років тому Володимиром Мінкевичем. Він потім напише разом із Вадимом Камеко книжку про стару Самарь «Містечко із перевезенням», а тоді із однодумцями-археологами вони вели такий польовий журнал.
Мы фотографировали все, находки вот этих же наконечников скифских. Здесь вот на песках, которые размывались ветром, и кремниевые, и бронзовые наконечники. И, в общем-то, здесь складывается так, что уличи жили непрерывно. Вот на Поповом мысу.
Безперервне життя людей у цих місцях, починаючи з чотирнадцятого сторіччя, уявляється для вчених вагомим доказом того, що у нашого міста козацьке коріння. Це головна думка, яку стверджує останні тридцять років професор Ірина Ковальова, очільниця перших експедицій на Стару Самарь.
А когда мы начали копать, перед нами предстала картина, которая говорила, что у нас колоссальная история э, я бы сказала, история казацкого периода, который у нас никогда не учитывался. Мы начинали все от восемнадцатого века, от э, этого вояжа Екатерины с Потемкиным. А тут мы увидели жизнь, которая начиналась практически от четырнадцатого, конца четырнадцатого века.
Тут, на території півострова, існував редут, який прикривав містечко Самарь зі сторони Дніпра.
Вы понимаете, какой материал?
Але ж допитливі археологи можуть копнути іще глибше. Леонід Залізняк разом із видатним вченим Дмитром Телегіним колись шукав на цьому березі сліди кам'яної доби. І вони знайшлися. Це були залишки зимових жител мисливців. Полювали тоді у цих місцях на величезних турів.
І все це прекрасно збереглося в цих самих житлах, яких Дмитро Якович розкопав. Я тоді при ньому був лаборантом, потім вже кандидатом. І він розкопав їх десять штук. Тут я підозрюю, що ще є ці житла, тому мені здається, що це треба продовжити дослідження.
Професор стверджує, що у верхніх шарах можна знайти докази існування слов'янських поселень часів Київської Русі. Виходить, ця земля зберігає витоки історії регіону Дніпропетровщини.
Тут ми бачимо дуже багато артефактів, які говорять про те, що наше місто накриває ту територію, на якій завжди буяло життя. Професор Ковальова завжди нам про це говорить. Життя тут завжди було. Питання в тому, як відтінити кожен період того життя і зробити його доступним.
У планах потужної групи вчених та розробників проєкту створення історико-культурних центрів у заповідних місцях, робити доступними ці унікальні землі і свої ідеї вони починають вже зараз.
В суботу і в неділю відбудеться фестиваль.
О, це дуже добре.
Фестиваль Івана Купала на Пересічині.
О, яка.
Ірина Каблоцька, Антон Філіп, новини одинадцятого каналу.